Дай Боже здоров'я, дай, матінко Боже, тобі здоров'я і щастя, щоб ти мала.
А де то щастя знайти?
Знайдеш, Лідка.
О,
О, то.
вже все. По світлу. Ну.
І довго не буде?
3 години.
3 години?
Угу.
Охо.
Ну,
Лідка, ну то той, може, буде що їла?
А що б доїла?
Та я там жарила.
Та я не хочу, я їла вдома.
А що ти вдома їла? А халву їч. Ти любиш. Там ці діти їдять і чотири рази в день.
Та я теж їм.
І м'яса, і всього, чого душа прагне. А ти що їла, то їла, ні, буде. І далі ти нічого не їш. Дуже ти марна. Ти, може, не їш ні, там нічого.
Та їм. Деколи сама готую, а деколи купляю.
Ну, а що ти сама годуєш, як ти там не маєш ні барабольки, ні морквиці, ні петрушки, ні кропику?
Все в магазині, все є.
Тут тримати.
То мені ніхто не дає гроші.
Правда.
Я сама.
І що ти сама годна заробити? Що ти сама годна? Лідка!
Тяжко знайти добру подружку.
Тяжко, щоб ти знала. Нема тепер таких добрих. Воно заздрісне, зависне, воно таке абія, абія. Лідка, жінці не можна роз'їжджатися.
А чо?
Бо жінка не для світа.
А для чого?
А їсти варити.
Як то? Тепер другий світ, баб Маша.
А що так?
Ну, все змінили часи. Вже тепер жінка не тільки для того, щоб їсти варити.
Лідка? Ну і як чоловік без жінки?
Ну, а то що? Місяць може се обійти.
Аненька, ти такого чоловіка втратила.
Та я його не втратила.
Ну, пиши до нього, дзвони до нього. Сонечко моє, я тебе люблю.
Ну, а чого я маю дзвонити?
А він так: А хто ж? Ну, дивися. Ну, хто ж то має дзвонити?
Він?
А він як тобі дзвонить?
Алло, алло.
Каже: «Алло, алло, сонечко моє».
Сонечко моє не каже на мене.
Не каже.
Ні.
А чого ти не сказала? А хто я тобі така? Кажи, кажи, бо я чекаю дзвінку, хто я тобі така. На він би ти сказав, чи ти мені жінка, чи ти мені дівчина, чи що, як я тобі дівчина, шануймося обидвоє, то я буду жінка. А як ти не хочеш, то я собі знайду другу. Чому він не їде з тобою машину?
Бензину дорога.
А ти йому скажи ясно, що знаєш що, для мене не має бути дорога. То той самий, чи може ти другу знайшла?
Та ні.
Що приїздив тут?
Та хто приїздив? Та ніхто в мене не приїздить другий.
Ну, я думаю, би ти вже другу не везла, бо ми би тебе вигнали з другими.
Лопетої скуса.
Так, запросто. Воно тебе обійме, воно тебе вцілує, воно коло тебе буде тряснути. А потім вона і не подивиться. Скидай взяти свої білі шаровари. <laughs> Шаровари. І ти вбирайся. Або в райтузі не маєш, іди до мене. Там є три-чотири пари. Чекайте, не вступай, вступайте, бо тут відео робить.
На що тобі, що ти хочеш?
Іди ступися звідси, бо тут відео робить, тебе не треба.
Ну, добре, що тебе треба.
Ти, якби на відео, то ти було файно вбрати. Думаєш,
Лідочка, а само що то таке? А ну, видиш, це що, чорний перець.
Для лікування імпотенції.
Так, А що то таке імпотенція, га? Що?
Жінку будеш лягати спати.
Не, не, чорний перець.
Так. Я навіть того не читала, <laughs> бо навіть не знаю, бо тут колись таке не питала, не писали, Лідуню. А тепер вже усе пише.